Чому з дев'ятнадцятого року ви почали опікуватися паліативною допомогою, взагалі зайнялися саме цією сферою?
Зайнялися, тому що пацієнти з онкологічними діагнозами, якими ми опікувались, на жаль, не всі вилікувалися. Так ми зайшли в цю історію. Тобі лікар в кращому випадку повідомляє, що ми вичерпали всі можливості для лікування. Далі в нас те, що люблять називати підтримувальна терапія або лікування симптомів. Це дуже складна історія, і це, напевно, так, щоб глибоко поговорити про паліатив, це треба не мене кликати, а Зою. То це наш медичний директор Зоя Максимова, один з найкращих фахівців в Україні, саме в царині паліативної допомоги. Але паліативна допомога – це коли ми не лікуємо основний діагноз, коли в нас є або такий діагноз, або такий перебіг хвороби, коли основний діагноз ми вилікувати не можемо і не можемо прийти до того, що називається до стану, що людина здорова. І, відповідно, ми займаємось лікуванням симптоматичним. Якщо у вас нудить, то ми даємо одне лікування, якщо у вас хронічний больовий синдром, то це знеболення. Якщо це лежачий пацієнт, то це від навчання догляду до лікування пролежнів, які, як правило, з'являються в таких пацієнтів. Так, щоб дуже просто пояснити, як нас сприймають люди. Був у нас дзвінок, який починався: це ви спеціалісти по доходягам? Якось так є, ми, звісно, посміялись і розуміємо, що нам то смішно, але проблема, да, в тому, що люди не знають, що це таке. Лікарів не вчать або погано вчать повідомляти погані новини. Немає розуміння в суспільстві, що пацієнт має право знати. І ця проблема, вона великою мірою через нашу якість медичної допомоги загалом.